Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка! Ось і настала пора осінь. Сонечко вже не так пече, вітерець прохолодний, дощик капає іноді з хмаринок. Взагалі мені подобається ця пора року. Я, але якщо хтось засумував, я пропоную разом зі мною пограти в дуже цікаву гру. Отже, поїхали. Гра називається "Де заховалась осінь". Умови гри. Назви предмети, які нагадують тобі осінь, і придумай речення з цими словами. Гриб, парасолька і ковзани. Правильно. Нам нагадують осінь грибочки і парасолька. А давайте придумаємо речення. Ось, наприклад, таке. Ми з татом зібрали цілий кошик грибів. А про парасольку ось таке. Мені мама купила різнокольорову парасольку. Можете й свої придумати варіанти. Так, а що нам нагадує тут осінь? Дощова хмаринка, правильно, і гарбуз. А речення можна придумати ось такі. Раптово почався дощ, і діти швидко бігли з ігрового майданчика додому. На городі уродило багато гарбузів. А які ви придумаєте речення? Подумайте всі. Так, на малюночку осінь нам нагадують овочі і консервація. Так, речення можна придумати ось такі. Я люблю овочеві салати з огірків і помідорів. А про консервацію ось так. Бабуся закриває консервацію. Молодці, малята. Будемо рухатися далі. На наступному малюнку ми бачимо ялиночку і пшеницю, і рудого котика. Що вам нагадує осінь?
Правильно, пшеничка і рудий котик, схожий на осінь. А давайте придумаємо речення. Наприклад, ось такі. У нас на полі виросла дуже висока пшениця. А про котика можна сказати так. У котика хутро за кольором, як осінні листочки. Молодці, малята! Мені дуже сподобалось разом з вами грати. Ви такі всі розумні і кмітливі. Малята, ще я вам хочу розказати цікаву осінню казочку "Осінь, хоровод і дружба". Тож слухайте уважно. Жила була красуня осінь. Вона дуже сумувала, що у неї немає друзів. Одного разу вона вирішила, що їй треба знайти собі друга. Сонечко вже гріло слабо, але намагалося весь час бути на небосхилі, не ховатися за хмаринку. Воно запримітило, що осінь сумна. "Ти чому сумуєш, осінь?" – запитало сонечко. "Тому що в мене немає друзів", – відповіла осінь. Почув їх розмову вітер. "Давай з тобою дружити, осінь". Але осінь вважала, що вітер сам по собі, та з ним не буде дружби. Для дружби немає перешкод, сказав вітер і сильно махнув крилом. З дерев посипало золоте листя, воно закружляло в веселому хороводі, та разом з ним і протанцьовувала осінь. З того часу вони подружились. Ось така казочка. До нових зустрічей. Бувайте!